Маленькі п'ятикласники розсипалися на подвір'ї ліцею, немов бусинки. Це почалася спортивна інтелектуальна гра «Лабіринт». За традицією, малята-новобранці збираються у дружні команди і разом виконують завдання на різних станціях. А ті, хто пройде квест якнайшвидше, отримують лаври переможців. Цікавими і веселими завданнями дивували малят старшокласники ліцею. Це вони придумали всі загадки лабіринту. Математична, природнича, спортивна, літературна, мистецька. Вісім різноманітних станцій з тематичними завданнями навигадували старші рішельєвці, аби згуртувати та повеселити малечу. Були і математичні загадки, і спортивні естафети, і кумедні ігри, і мовознавчі конкурси, і ребуси та кросворди природничої тематики. Активісти ліцейського парламенту дуже відповідально поставилися до підготовки квесту.
Сьогодні ми провели лабіринт для наших п'ятикласників, щоб вони згуртувались, здружились, щоб вони відчули от справжній ліцей.
Завдання підготували одинадцятикласники без допомоги вчителів. Усе самостійно. У нас було вісім станцій, на кожній були різні завдання. І на станціях відповідали за безпеку та дисципліну десятикласники та одинадцятикласники.
Веселі перегони, щирі посмішки, жага перемоги і згуртоване долання перешкод. Ця маленька пригода зарядила неймовірним драйвом і маленьких новобранців, і їх старших наставників.
Нам найбільше сподобалась станція мистецтва, тому що ми там помалювали, поспівали та навіть зробили історію зі слів, яких нам дали одинадцятикласники.
Ця станція дуже класна. Це було дуже круто.
Мені сподобалися всі станції, особливо математичний та спортивний. Та мені дуже сподобалося, було весело.
Мені всього більше сподобалась станція на лабіринті ліцейська, тому що я полюбляю історію Рішельєвського ліцею і гімн.
Мені сподобалась станція природа та ОО «Привіт». Я полюбляю природу, а на ОО «Привіт» ми грали в зламаний телефон. Мені дуже сподобалось.
Мені більш за все сподобалася спортивна станція, тому що я займаюся спортом та мені було це більш цікавим, ніж інші станції. Але мені все сподобалось, тому що я працювала з однокласниками, і це було весело, і мені сподобалось.
Мені більш всього в лабіринті сподобалось, як ми з командою дружно все робили, те, що було дуже весело, та ми всі здружилися.
Дякую старшокласникам та журі за таку класну подію.
Перше місце вибороли команди 5 А та 5 Б класів. Кажуть, секрет успіху – допомагати одне одному.
Я дуже вдячна та хочу подякувати своїй команді за таку дружну та злагоджену роботу.
Я дуже рада, що працювала в команді 5 Б класу.
Рішельєвський ліцей – це круто!
Ура!
Бажаємо маленьким новобранцям ніколи не втрачати веселого азарту, перемог і досягнень. Щиро вітаємо у Рішельєвській родині.
Ура! Ми переможці!
Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.